Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко і я багатодітна мама. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні кабачкові млинці, які обожнюють мої діти. І сьогодні ми знову поговоримо про тему меж. Але сьогодні ця тема не буде стосуватися дітей. Ми поговоримо про межі мами, особисто про мої межі. А для приготування кабачкових млинців нам знадобляться 140 г борошна, 1 зубчик чеснику, 2 яйця, цілий кабачок, 250 мл молока, зелень та спеції за смаком. Тож в першу чергу нам потрібно очистити наш кабачок та розрізати навпіл. Першу половину ми будемо збивати в блендері з яйцями, другу половину з молоком. Виливаємо першу частину нашого тіста у окрему ємність і одразу будемо додавати сюди часник, зелень, спеції та борошно. Нарізаємо зелень. В мене це кріп та петрушка. Я нарізаю зелень завжди зі стеблом. Додаємо до кабачка з яйцем. Додаємо трошки перцю і трошки солі. Я знаю, що деякі мами не додають ані сіль, ані перець до страв своїх дітей, але я додаю, ви в свою чергу робіть за своїм смаком. Ну що ж, тепер додаємо борошно 140 грам. Я додаю завжди борошно у два етапи, бо одного разу в мене вийшло так, що я висипала все, <laughs> і консистенція була занадто густа. І тепер друга частина нашого кабачка. Її також будемо збивати разом з молоком. Тут у мене 250 мл. Я роблю в два етапи виключно тому, що якщо робити в один етап, в моєму блендері воно не зіб'ється до однорідної маси, оскільки від яйця і від молока виходить занадто багато рідини, і мій блендер просто не перебиває, він не знаходить той кабачок, <laughs> який крутиться у воді. Тому для того, щоб в мене була однорідна маса, я роблю це у два заходи.
І додаємо наш кабачок, перебитий з молоком, до суміші. І ретельно перемішуємо. Цієї пропорції вистачає на 5 млинців. Тому, якщо у вас велика родина і ви хочете зробити більшу кількість, помножте, як комфортно буде для вас на 2 або на 3. Ну що ж, виливаємо наше тісто на добре розігріту пательню. Тісто буде досить густим, тому його треба буде розмазувати по нашій пательні. Краще це робити ложкою, мені так зручніше. Ну що ж, а поки наші млинці смажаться, поговоримо. І сьогодні я хочу поговорити з вами на тему материнських меж. Я буду говорити особисто про себе, про свій досвід, бо я бачу, що такі історії відгукуються найбільше для різних дівчат. Тому сьогодні буду ділитися досвідом. З чого почну? Коли я народила Матвія, свою першу дитину, в мене не було жодних особистих меж. Що я під цим маю на увазі? Я маю на увазі те, що я завжди по своєму житті така добра людина, яка рідко коли може сказати ні, і я завжди намагалася робити так, аби всім було комфортно. Друзям, батькам, якимось знайомим. Звичайно, у мене є свій характер, і коли він включався, то всім було неперелипки. Але тим не менш, коли це стосується родини, я намагаюся бути такою м'якою і гнучкою. Тож, коли народився Матвій, я заганяла себе просто максимально. Я думала, що для свого чоловіка я маю бути найкращою господинею у світі. Я маю встигати все там зранку, 100 разів помити підлогу, ввечері ніякого відпочинку, поки вдома не буде знову прибрано. І не дивлячись на те, що раніше ми жили в однокімнатній квартирі і прибирання там займало не так багато часу, я все одно навантажувала себе по максимуму. Я знала, що треба там перепрасувати всю постільну білизну, взагалі всі речі, хоча прасувати я завжди ненавиділа. От просто це найгірша справа, мені здається, як терти моркву, так і прасувати речі. Я ненавиджу це робити. Я ходила з Матвієм по всіх майданчиках, які були поблизу, 350 разів на день. Я робила йому по 100 пюрешок різних, бо я не знала, який смак йому зайде, чи буде це смачно, чи не буде на виході. Тому в мене завжди було там по 100 різних заготовок. Ну, це образно кажучи, звичайно. Але коли вже народилася Соломія, я продовжувала рухатися в тому ж темпі, коли ми вже переїхали в більший будинок, я все ж намагалася бути такою ж активною.
Так само все, все, все робити, дуже багато на себе звалювати. Я не могла відмовляти дітям. От я, наприклад, ввечері я розуміла, що в мене вже все, в мене вже нема сил. А вони кажуть, пішли там грати в футбол, чи давай там десь щось бігати, дуркувати. І я розуміла для себе, що якщо я скажу ні, то це буде означати, що я погана мама. І ну ні, такого не може бути, я ж хороша мама, тому обов'язково треба погоджуватись на все, що хто що хоче. Чоловік хоче ввечері подивитися, наприклад, фільм разом, і мені, в принципі, хочеться провести з ним час, але сил немає, хочеться просто лягти спати. Але я розуміла, що як же я можу відмовити? Ну, такого не може бути, не можна так робити, це неправильно, треба обов'язково погоджуватись. І не дивлячись на те, що зранку я собі планувала там завжди о 4:30, о 5:00 вже прокидатись. І ти встаєш варена і розумієш, що в тебе нема сил. І в якийсь момент я зрозуміла, що мене вже більше нічого не радує, мене вже більше нічого не тішить, я вже не можу постійно посміхатися дітям. А як ви знаєте, що найкраще виховання для дитини – це власний приклад. І якщо ти власним прикладом показуєш, що ти життєрадісна, що ти посміхаєшся, що ти кайфуєш від часу з ними, вони все це відчувають значно більше, ніж якщо ти там, я не знаю, будеш робити вигляд, що тобі цікаво з дітками. Діти, вони все дуже круто читають і вони відчувають батьків. І, як ви розумієте, якщо я кажу, що це відбувалось навіть коли вже народилася Соломія, ми переїхали в будинок, то можу підкреслити, що все це відбувалося роками. Роками в мене не було якихось певних конкретних меж для самої себе, навіть не стільки для інших людей, не стільки для моїх близьких, як просто для самої себе. І ви знаєте, що раніше я часто зверталася до психолога, аби зрозуміти для себе певні моменти виховання дітей, щоб вчиняти правильно, щоб не нашкодити дитині, щоб правильно її розвивати, щоб не завдати дитині психологічних травм. І в якийсь із моментів, коли я подзвонила своєму психологу, вона запитала: слухай, а ти взагалі як? І в цей момент я зрозуміла, що я ніяк, що мене майже нема. Нема мого часу, нема моїх бажань, що все, чим я живу, це будинок, це родина, це їх бажання, це переважна більшість часу бажання дітей. І тоді ми почали проговорювати ці моменти. Моменти того, що якщо я почну дітям пояснювати свій стан і казати в деяких випадках м'яке «ні», нікому від цього не стане гірше, а от мені стане легше. І тоді, в той момент, коли з психологом ми почали обговорювати питання моїх меж, як правильно Сказати ні чоловіку, дітям, на що треба реагувати, на що не треба реагувати, мені стало значно легше жити. Я хочу сказати, що в той момент, коли вона задала мені це питання, мені вже важко було спокійно реагувати на дітей. Тобто в мене почала прокидатись така якась злоба чи агресія. Я намагалася її контролювати, і майже завжди в мене це виходило, але мені не подобалось те відчуття, мені не подобався цей стан. Мене перестав тішити час з дітьми, тобто мені було важко, важко з ними гратися, важко з ними щось робити, важко придумувати для них нові ігри, просто тому, що в мене не було ресурсу. І якщо ви дивилися випуск «Супермами» зі мною, то в ньому я вже вміла нормально розподілити час, бо я впевнена, що почнуться питання, а як же ти казала на «Супермамі», що жінка має встигати все? Дійсно має. Дійсно, не те, що має, жінка нікому нічого не має, як і інші люди, але просто для неї, для самої це буде круто встигати все, не тільки по дому, не тільки з дітками, а й знаходити час для самої себе. Тому тоді, коли ми розібрали з психологом всі ці моменти, жити стало легше. Наразі я розумію, що значно крутіше сказати дитині в якийсь момент м'яке «ні». Тобто, наприклад, якщо я виснажена і ввечері в мене немає сил, я можу сказати: вибачте, але я не хочу. Чи в мене нема сил зараз з вами там побігати, але ми можемо зробити ось, наприклад, там це і це, наприклад, помалювати. Або, наприклад, поліпити з пластиліном. Це буде якась більш монотонна гра, не така активна, але я знаю, що я можу їм щось запропонувати, зробити разом, бо якщо вони в мене питають, то вони хочуть провести зі мною час. Я не хочу в цьому їм відмовляти, бо мені і самій дуже подобається проводити час разом з дітками. Але просто не завжди є сили робити це дуже активно. Тому я завжди намагаюся пропонувати альтернативу, якщо я хочу на якесь їх прохання сказати ні. Я зрозуміла, що коли в мене є ресурс, я <laughs> не можу назвати себе флегматиком, звичайно, але мені значно легше і я значно спокійніше реагую на якісь їх вибрики, там, наприклад, розлитий чай на дивані чи ще щось. В мене це не викликає якихось дуже злих і агресивних емоцій. Я розумію, що зараз, вже сталося, так сталося, витримо, нічого страшного, посушимо той диван, викличемо прибиральників, хімчистку зробимо, чи сама все витру, нічого страшного в цьому немає. Що там, млинці, да? <laughs> Так само і для самої себе я визначила, що в мене мають бути межі стосовно моїх задач для самої себе. Раніше я могла навішати на себе купу всього, і потім мені було так образливо, що, знаєте, мене за це ніхто не хвалить, що ніхто не каже: «Боже, ти стільки всього зробила, яка ти молодець». Але потім, проговоривши все з психологом, я зрозуміла, що я не маю навішувати на когось якісь свої очікування. Якщо я щось роблю, то це в першу Чергу має приносити задоволення безпосередньо мені. Не треба очікувати якоїсь похвали чи якихось відповідних реакцій чи емоцій від інших сторонніх людей стосовно своїх певних дій. Тобто зараз я прекрасно розумію, якщо ввечері нема в мене сил помити той посуд, то і нехай стоїть, я його помию зранку. Якщо ввечері вдома просто треш і безлад, а мами мене зрозуміють, бо з дітками інакше просто не буває, це життя, де нехай так і буде, все одно він прибереться, безлад нікуди не дінеться. Сьогодні я його приберу, завтра він знову буде, то нехай вже й до завтра він полежить. Я почала лояльніше відноситися сама до себе, і від цього в мене з'явився вільний час. Я почала приділяти увагу собі в плані масажів, в плані косметолога, в плані якихось зустрічей з подружками, хоча раніше мені здавалося, що як я піду на зустріч з подружкою, а діти? А що буде з дітьми в цей час? А як я проведу час для себе, приділю його собі, і виходить, що не приділю дітям, і це означає, що все, я погана мама, так не можна робити. Вже в мене таких вибриків і бзіків, дякувати Богу, немає. Тому я хочу сказати і побажати, аби кожна мама не навішувала на себе занадто багато різних питань і занадто багато задач. І так само і в ситуації з чоловіком. Мені здавалося, що якщо я відмовлю йому в перегляді фільму чи не захочу піти на якусь прогулянку разом, він одразу скаже мені, що все, ти погана дружина, але це не так. Як виявилось, коли ти ділишся своїми емоціями, коли ти ділишся з рідною людиною тим, що в тебе немає сил, якщо це дійсно твоя рідна людина, яка тебе розуміє, вона все сприймає нормально, абсолютно адекватно. І знаєте, для мене це було таким здивуванням. Можливо, через якісь мною надумані речі я там собі вважала, що жінка завжди має казати чоловіку так у всіх проявах. Але коли я зрозуміла, що я ділюсь зі своїм чоловіком, зі своїм коханим, тим, що мені болить, де мені важко, в чому мені важко, він допомагає. Він завжди мене підтримує і завжди мені допомагає. І від цього стало настільки легше, від цього стало настільки круто. Тому я хочу сказати, що не треба вважати, що ви просто якась коняка, яка має вести на собі все. Дійсно, на мою думку, жінки можуть дуже багато. На мою думку, жінки просто супергероїні. Кожна мама неймовірна. У кожної мами завжди знаходиться якась додаткова хвиля сил, додаткова енергія, щоб встигати все і в побуті, і в приготуванні, і з дітками, і самостійно, і в самореалізації, і з чоловіком. Але не треба звинувачувати себе, якщо в якийсь день ви дали собі відпочити.
Ви не почали там, я не знаю, ви не почали свій день зі спорту, бо раніше в мене так само був пунктик зі спортом. Мені треба було займатися спортом 4-5 разів на тиждень, і я вважала, що якщо я не буду цього робити, то я просто буду неймовірно негарна, некрасива, чоловік від мене піде. Не знаю, чому взагалі я собі таке придумала, але дійсно в мене були такі думки, хоча мені чоловік завжди казав: слухай, ти заспокойся, ти відпочинь, все нормально, ти і так дуже гарна, ти неймовірно красива, ти найкраща взагалі жінка. Але ні, я щось собі там нафантазувала. Зараз я також займаюся спортом, але в мене є чітке розуміння, що якщо в мене нема сил, я не буду змушувати свій організм працювати подвійно, а то й в потрійну силу для того, щоб отримати якийсь результат. Бо я зрозуміла, поговоривши ще з тренером, що результату від цього не буде взагалі. Тільки якщо у вас дійсно є сили на те тренування, у вас буде результат від цього тренування. І так в усьому, якщо є сили прибирати, буде блистіти будинок. Якщо є сили проводити час з дітками, вони будуть неймовірно щасливі. Якщо є сили провести час з чоловіком, це буде дуже якісний час. Якщо є сили приділити увагу собі, ви будете виглядати неймовірно. Але якщо ви будете робити все через силу, через себе, переступаючи через свою втому, не буде жодного результату. Повірте мені, <laughs> це вже перевірено на моєму досвіді, на моєму багаторічному, на жаль, досвіді. Цінуйте себе, бережіть себе. І одразу зверніть увагу, що цінування себе – це не про те, коли ти бачиш себе і не бачиш інших. Коли ти любиш себе і не любиш своє оточення чи своїх рідних. Це про інше. Коли ти цінуєш себе, ти знаєш, на що ти готова, а на що ти не готова піти. Де ти можеш сказати так, а де ти не боїшся сказати ні. Цінувати себе – це мати можливість робити так, як вам комфортно, але при цьому не ображаючи інших. Тому, жінки, бережіть себе, цінуйте себе. Ми у себе найцінніший та найякісніший, найкращий ресурс. Тому себе треба берегти. І не бійтесь казати ні ані дітям, ані рідним, ані близьким, ані чоловіку і навіть собі. Давайте собі час. Час для того, щоб перезагрузитися, для того, щоб відпочити або просто нічого не робити. Ви маєте на це право. І я маю на це право. І дякувати Богу, я це зрозуміла. Ну що ж, поки я вам тут багато чого наговорила, наші млинці вже готові. Давайте дивитись.
А подавати наші млинці краще за все зі сметанкою. Виходить дуже смачно. А якщо ви готуєте ці млинці для дорослих, можна зробити з начинкою. Наприклад, моя улюблена – це вершковий сир, рукола, креветки або червона рибка. Виходить так соковито, спробуйте обов'язково. А якщо вам сподобався цей рецепт, підпишіться на мій канал та обов'язково діліться в коментарях, чи були у вас такі ситуації, коли ви не могли вистроїти чіткі межі стосовно свого часу та своїх бажань, і як ви з цим впорались. Смачного!